Сьогодні у нас 6 червня 23-го року. От дивіться, яка у нас ситуація сьогодні. Як було рік назад, 2 роки тому назад, так і зараз. Отакі от ями. Виїхати на трасу в Мамаївцях біля церкви неможливо. Як не доробили, так і сьогодні ніхто не робить дорогу. Виїзд, який мав би бути зроблений ще тою організацією, яка будувала тут, прокладала асфальт. Вони списали сотні мільйонів на цю трасу, так і не доробили. Сільська рада наша Мамаївська, на жаль, не реагує. Біля сільської ради зробили там шикарно для своїх благ, для своїх особистих благ. І поставили там шари на півкулі, щоб туди ніхто не міг заїхати, бо там має бути царство і ніхто там не має перешкоджати. Спокійно собі там насолоджуватися, жити за рахунок наших податків. А от знайти кошти зробити виїзди в Мамаївцях на головну трасу сільська рада не має. <clears throat> Ну, зарплати у них шикарні, ви це всі знаєте. Правда, вони нікому не звітують і не показують. Звіту у нас вже не було 3 роки, як мінімум. Ніхто ні за що не звітує, куди, що і на що тратяться наші податки.